Після того, як президент Дональд Трамп поговорив з Володимиром Путіним у півторигодинній розмові, він пообіцяв зідзвонитися з президентом Зеленським. І саме сьогодні це відбулося. Які результати цієї розмови, про що домовлялися і що нам, українцям, чекати найближчим часом? Отже, дізнайтеся з цього відео, додивіться його обов'язково до кінця, поставте, будь ласка, лайк, щоб якомога більше людей побачили це відео. Звісно, пишіть коментарі, а ті, хто бачить мене вперше, запрошую вас підписатися на мій канал. Отже, Зеленський сказав Трампу, що готовий припинити удари по енергетиці Російської Федерації. Про це повідомляє видання Bloomberg. Близько години вони розмовляли сьогодні, узгоджували деталі режиму тиші в небі, на морі та як можна досягти тиші на фронті. Деталі розмови президентів США та України, яка тривала майже годину, пише Суспільне. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп і президент України Володимир Зеленський провели цю бесіду сьогодні, у середу, 19 березня. Розмова була, звісно, телефоном. Згодом у дописі у соцмережі, у власній соцмережі Truth Social, Трамп охарактеризував її як дуже хорошу. Щойно завершив дуже хорошу телефонну розмову з президентом України Зеленським. Вона тривала приблизно одну годину. Значна частина обговорення ґрунтувалася на вчорашній телефонній розмові з президентом Путіним з метою узгодження позицій і потреб Росії і України, написав американський президент. Крім того, після розмови з Зеленським і вчорашніх телефонних перемовин між ним і Володимиром Путіним, Трамп висловив переконання, що сторони перебувають на правильному шляху. Нагадаємо, напередодні відбулася розмова Трампа і Путіна, котра, за даними Білого дому, тривала 1,5 години. Під час розмови з Трампом Путін погодився на 30-денний взаємний мораторій на удари по об'єктах інфраструктури. Російська пропаганда одразу після цього написала, що через 10 хвилин після цієї розмови Путін наказав не обстрілювати і не ударяти по об'єктах енергоінфраструктури України. Ну а далі пропаганда почала розносити тезу, що начебто близько 8 шахедів летіли по території України. Але після розмови і наказу Путіна ці шахеди ні, не впали, ні, не долетіли, а російська ППО почала їх збивати і успішно збила. Навіть один з шахедів збивала російська авіація. Важко в це повірити, але представник Трампа Віткофф те саме сказав в ефірі одного з американських телеканалів, дублюючи розмову і слова російської пропаганди. Видання Deutsche Welle пише, і під час перемовин президента США Дональда Трампа і його російським колегою Володимиром Путіним, і після завершення їхньої розмови в Україні лунала повітряна тривога. Російська армія запускала по українській території ракети та дрони.
Думаю, що українцям зрозуміло, що відбувається. Зараз в Україні тривога. Тобто це, в принципі, і є відповідь про те, що відбувається. Тобто русські, наскільки мені відомо, сказали, що одразу під час розмови з президентом Трампом дають наказ про припинення ударів по енергетиці або далекобійною зброєю, шахедами в тому числі. Але зараз є тривога. Тобто поки що все це не працює, заявив ще вчора ввечері під час спілкування зі ЗМІ президент України Володимир Зеленський. За його словами, росіяни показали, що не готові закінчувати війну. Атака безпілотниками української столиці одразу ж після завершення телефонної розмови Трампа з Путіним – відповідь на запитання, чи хоче Росія миру? Ні, не хоче. Ні, не зупиниться. Путін прагне лише одного – капітуляції України, написав на своїй сторінці у соцмережі Facebook український журналіст Сергій Руденко. Що може, власне, дати припинення ударів по енергетиці? Коментуючи повідомлення про домовленість Трампа і Путіна щодо припинення ударів по енергетичних об'єктах та інфраструктурі, Володимир Зеленський заявив, що Україна підтримає ці пропозиції. Водночас він додав, що сподівається дізнатися від Трампа подробиці після того, як ми отримуємо деталі від американського президента, від американської сторони, ми скажемо свою відповідь, її підготуємо, і команда буде готова до технічних розмов, сказав Зеленський. Він також заявив, що у разі продовження російських ударів по українській енергетиці Україна буде відповідати. Володимир Зеленський очікує, що йому повідомлять деталі. Народний депутат з опозиційної фракції «Європейська солідарність» Микола Княжицький вважає, що результатом півторагодинної розмови Трампа і Путіна стало тільки те, що домовилися лише про припинення ударів по енергетичній інфраструктурі, оскільки це дошкуляє саме Росії. Росія давно пропонувала обмеження ударів по енергетичних об'єктах. Україна відмовлялася, оскільки українські дрони чітко знищували нафтопереробку Росії і обмежували можливість наповнювати російський бюджет, написав Княжицький у соцмережі Facebook. Причому він вважає, що Кремль погодиться на справжні переговори, коли Україна буде достатньо озброєна, захищена і з надійними гарантіями безпеки. Водночас військовослужбовець Збройних сил України Петро Шуклінов вважає, що обстріл української енергетики до наступної зими не має сенсу для Росії. На його думку, саме тому Росія на це погодилася, виставляючи це як свій крок до миру. Однак припинення обстрілів енергетичних об'єктів – це те, що потрібно саме Москві в першу чергу. Вони просто накопичуватимуть ракети до зими, як робили завжди. Натомість обстріл російського паливного сектору має сенс завжди, бо ми його планомірно винищуємо, завдаючи росіянам мільярдних Збитків щомісяця. Тепер нам це хочуть заборонити, написав військовослужбовець у соцмережі Facebook. Натомість, на думку політолога Володимира Фесенка, припинення ударів по енергетиці важливо для обох сторін. З точки зору чисельності ударів, масштабів ударів і ризиків для енергетичної системи і портів для України важливе припинення. Але для Росії це теж важливо, тому що нафтопереробні заводи Російської Федерації і деякі інші об'єкти енергетичної інфраструктури і електростанції потрапляють під удари, зазначає політолог. Водночас, як наголошує експерт, поки що йдеться не про домовленість, а лише про пропозицію припинити обстріли енергетики. Якщо це припинення вогню, то воно має бути узгоджено обома сторонами. Політичних домовленостей навіть по телефону між Путіним і Трампом недостатньо. Це мають бути технічні, юридичні домовленості між Україною і Росією. Зараз жодних домовленостей немає. Є лише ідея і пропозиція, сказав він. Опитані виданням Deutsche Welle вважають, що телефонна розмова, яку і Білий дім, і Кремль подають як суттєвий поступ на шляху до миру, є радше імітацією переговорного процесу. Перемир'я, очевидно, в повному масштабі не буде. Путін діє абсолютно прогнозовано, затягуючи час, вводячи нові вимоги, нові змінні. Використовуючи стратегію затягування, він не може сказати прямо «ні» Трампу. Він каже «так, але». Ситуація скоріше нагадує імітацію переговорного процесу, ніж дійсно переговори, сказав в коментарі для Deutsche Welle політолог, співзасновник Національної платформи стійкості та згуртованості Олег Саакян. На думку Фесенка, головний сигнал з боку Путіна Трампу – я готовий домовлятися продовжувати мирні переговори, але в той же час Путін показує, що не буде домовлятися на інших умовах. Для Трампа це певне розчарування, вважає політолог, і припускає, що саме тому американський президент і скасував свою прес-конференцію після розмови з Путіним. Однак, за його словами, певне просування вперед є, адже вже 23 березня мають відбутися переговори в Джидді російської та американської делегації. Водночас головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень Іван Ус вважає, що реальний практичний результат розмови між Трампом і Путіним – це обмін полоненими. Як вказується у повідомленні Кремля, Путін повідомив Трампу, що 19 березня Росія і Україна проведуть обмін полоненими у форматі 175 на 175 людей. Також Києву будуть передані 23 важко поранені українські військовослужбовці. Власне, сьогодні обмін, слава Богу, відбувся. В Росії це назвали жестом доброї волі. Утім, обміни були і раніше, і без сприяння Трампа, зауважив Ус. На його думку, безумовно, у телефонній розмові Трампа і Путіна є те, що не було озвучено на загал. Але в даній ситуації відсутність конкретного результату – це радше плюс України, ніж мінус. Нам слід вигравати час або Економіка Росії не в найкращому стані, і підтримка окремих сфер є проблемою, каже аналітик, і не виключає перспективу можливості протестів у РФ. Нагадаю, що і президент Зеленський, і представники нашої розвідки сказали, що це попередні були домовленості про такий обмін. Ну а тут Путін використав цю домовленість, начебто про пом'якшення своєї позиції. Водночас опитані Deutsche Welle експерти сходяться на тому, що після телефонної розмови Трампа і Путіна може посилитися тиск на Україну та особисто президента Володимира Зеленського, адже президент РФ доніс до вух Трампа те, що хотів. Тим часом екс-президент України, лідер опозиційної партії «Європейська солідарність» Петро Порошенко вважає, якщо Путін відмовлятиметься припинити війну, продовжуватиме виставляти попередні умови та тягнути час, то президент США Дональд Трамп варто йому вдатися до плану Б. Про це Порошенко написав у Фейсбуці після завершення телефонної розмови між Трампом і Путіним. На його думку, план Б має передбачати більше зброї для України, більше санкцій проти Росії, відновлення трансатлантичної єдності, фінансову підтримку України та можливість її приєднання до НАТО. На даний час, станом на 20 годину 20 хвилин, детальних додаткових деталей, точніше, про розмову Трампа з Зеленським поки що немає, але, як сказав Трамп, розмова пройшла дуже добре. Ну а знаючи і пам'ятаючи те, що відбулося в овальному кабінеті, це вже непоганий сигнал. Подивимося, як переживемо сьогоднішню ніч. Є, за даними моніторингових каналів, інформація про те, що Російська Федерація просто в ці хвилини накопичує ракети і споряджує свої тушки для обстрілу України, або просто показуючи, що вони можуть зробити це в будь-який момент. І не вірити Росії ми з вами розуміємо, що не можна. Час покаже, сьогоднішня ніч також багато покаже, якщо сьогодні не буде повітряних тривог, не буде обстрілів енергетичної, цивільної інфраструктури, то цілком ймовірно, що все-таки дотиснув Трамп Путіна. Ну а ми, в свою чергу, готові виконувати ці домовленості, але будемо відповідати, як сказав Зеленський вчора, наприклад, близько 150 шахедів після розмови Путіна і Трампа були на території України, зокрема на Полтавщині було падіння уламків, збивали на Полтавщині ці дрони, після чого, власне, Україна відповіла і вдарила по одному з нафтопереробних процесів, скажімо так, Російської Федерації. І так буде надалі. Тому якщо Путін хоче зберегти свої нафтопереробні заводи і все інше, то йому варто дослухатися і просто не робити те, що він робив протягом останніх 3 років. Поживемо, побачимо, а поки що все одно не розраховуємо на те, що Росія буде дотримуватись правил, не розраховуємо на те, що війна закінчиться завтра, післязавтра або за 2 тижні, як то говорять деякі люди в Білому домі. Робимо своє, допомагаємо армії. Це дуже важливо, важливо як ніколи. Тож тримаємося і допомагаємо. В описі відео, як і зазвичай, знайдете інформацію, Від полтавських волонтерів про актуальні збори, термінові потреби для тих, хто на самому нулі. Тож долучайтеся в описі відео, ще раз говорю, під цим відео є вся інформація. Кожні ваші 10 гривень важливі. Будьте переконані, кожні 10 гривень важливі. Тож давайте, долучайтеся. Також для тих, у кого є можливість і бажання, там знайдете інформацію, як підтримати мій канал. Завдяки вашим донатам мій канал живе і розвивається. Друзі, заздалегідь дякую. Ну і вподобайка, коментар, рекомендація і підписка на мій канал також підтримують мене у розвитку. Тисніть на дзвіночок, будемо тримати зв'язок разом і тільки разом вистоїмо і обов'язково переможемо. Слава Україні!